Що ж, вітаю, ми розпочинаємо роботу громадської студії «Медіа Майдану», і сьогодні ми, скажімо так, для звіту, що зроблено за тиждень, запросили Олександра Радуцького, секретаря Черкаської міської ради. Вітаю вас в нашій студії.
Да, добрий вечір.
Власне, ось днями відбулося засідання вже нового виконкому. Так, ваші враження від його роботи?
Ви знаєте, враження приємні, те, що і, скажімо, я добивався, що громадськість дійсно впливає вже на рішення виконкому. 9 на громадських засадах, 6 держслужбовців, заступники міського голови, мер і секретар, 4 заступники. І, як бачимо, перевага на боці громадськості, тому я вважаю, всі рішення виконкому, які будуть прийняті вже прийняті зараз і будуть надалі прийняті, то вони будуть вважатися, що безпосередньо громадськість мала повний вплив на ці рішення. А це означає, що ніхто не зможе вже нам долучити, сказати, що ви там протягували то питання, або то питання, бо хлопці включилися, серйозно включилися. Як раніше було, скажімо, там питання проходило, ну, за якусь там 20-30 секунд, да, то зараз і в ньому розбираються там хвилин 5, 7, 10, ну, таким чином, що, ну, та, скажімо, той виконком, який був при міському голові, то там питання є, ні, так, наступне питання є, ні, наступне. То тут розбираються повністю, бо розуміють, що відповідальність вже буде на них.
Ну, міський голова Сергій Одарич це пояснив, в принципі, тим, що недосвідченість багатьох членів виконкому, які не знають там принципів роботи і тому подібне. Чи важко з цим?
Ну, це ж не на англійській мові йде, там проект рішення вичинений, де написана пояснювальна записка, всі люди грамотні, там всі з вищою освітою, всі читати вміють. Якщо є питання, задають юристу. То питання освіченості може бути десь специфічне, але для цього є на розгляд виконкому завжди знаходяться фахівці, працівники міськвиконкому. Так що я б на це не ссилався. Це є бажання розібратися в цьому питанні. Я ж кажу, як було раніше, як зараз.
Зрозуміло. Ну і наступне вічне питання, принаймні вже кілька років це точно, стосовно тролейбусів. Коли будуть нові тролейбуси в Черкасах? Бо щось не зрозуміло.
Ви знаєте,
То Азот вже там давав ці тролейбуси, потім якісь тендери, потім якась іржа в цих тролейбусах була знайдена. Що буде?
Значить, була створена комісія, яку я очолив як секретар міської ради, і протягом двох засідань вирішили звернутися до міського голови про те, щоб він дав доручення провести тендер по закупівлі тролейбусів. Для міста Черкаси це, ну, все одно, які це будуть і для мешканців тролейбуси, мексиканські, іспанські, азотівські. Чому я називаю ці країни? Тому що це тендер, він буде не на рівні України, це міжнародний тендер, можуть участвувати всі страни світу.
Угу.
Але це повинен бути тендер, він дуже прозоро був проведений. І вся проблема у нас була тільки в одному, що саме з незрозумілими, на мій погляд, схемами хотіли завести тролейбуси в місто Черкаси. Якщо б у 2012 році був просто, як законом вписано, проведений тендер, то в Черкасах уже давно б 2 роки як ходили б нові тролейбуси. І, як зазначалась нова на той час 2012 року програма нова щодо нових маршрутів, то вона б уже давно би працювала, транспортна реформа, вона б давно б уже працювала, і у нас би питань цих ніхто не задавав би зараз з тролейбусами, як вони надоїли і все остальне.
Угу. Транспортна реформа.
Тому ми повернулися на 3 роки назад, і ми
А гроші є, так, на тролейбуси?
на тролейбуси, да, у нас зараз знаходиться, спілкувався директором департаменту бюджетної політики Джуба Наталія, вона сказала, що на даний час є на рахунках у нас 120 мільйонів бюджету розвитку.
Угу.
Зрозуміло, що в цьому році ми вже не встигнемо провести тендер, але вже в формуванні бюджету наступного року ми будемо закладати гроші на придбання тролейбусів і проведення тендеру.
Це скільки грошей має бути закладено?
Щодо, ну, я так думаю, що коли розроблялась концепція, приймалась транспортна концепція і транспортна реформа, то, і, опять же, я кажу, ми повертаємося на 3 роки назад. Було закладено 15 тролейбусів.
Угу.
Скільки будуть вони коштувати, ну, не знаю, це вже хай тендер визначається, але для міста Черкаси це важливо, щоб вони були ціна дешевша і умови придбання найкращі. Це може бути розсрочка, якщо може така бути. Ну, взагалі, найкращі умови. Тендер за собою передбачає якість і найкращі умови. Все. Хто виграє, значення немає. Да, можливо, є варіант той, що виграє при підприємстві, яке придбало ці тролейбуси, які зараз вони стоять на азоті. Чому?
Це не скриваються, це розуміють. Ну, в зв'язку з тим, що цінова політика зараз, якщо навіть вона буде стоїти там 1 800 000, 2 мільйона, 1,5 мільйона, це вже буде залежно від того, яке та. Конкуренцію може скласти тільки Львів. Я дивився так біопоета, Львів теж може продавати. Не пам'ятаю назву фірми, але ж там теж на продажу ставлять тролейбуси за 2 мільйони гривень. Тобто конкуренцію хто скласти може, хто дешевше, той краще.
Угу.
Де, понятно, міський голова розказував, що тролейбуси за 3 мільйони, можна і за 5 знайти, можна і за 7 знайти, розумієте?
А що буде робити? Угу.
Ну, різні можна знайти тролейбуси. Але сьогодні, наскільки я знаю, журналісти їздили на Азот, дивилися на ці тролейбуси. Ну, я думаю, ви у колег можете спитати, які їздили, і я бачу засоб масової інформації, вже викидано на Фейсбуці, вже на сайтах, що тролейбуси знаходяться в дуже гарному, правному стані.
Ні, ну, по суті, журналісти не є спеціалістами в техогляді тролейбусів.
Да, але ж є задокументоване те, що зараз вони проходять техобстеження на комунальному підприємстві «Електротранс». При цьому, наскільки я знаю, платять кошти за це.
Угу. Так а що з тією, от, я пам'ятаю, от після виборів одразу, що мало б створюватись якесь спільне підприємство, ці тролейбуси там за 1 гривню передаються.
Все. От цю пропозицію носилися починаючи з 2012 року.
Ну, так а в чому проблема?
Кажуть, що це незаконно, що це такий уход від тендеру. Це, ну, це саме, але ні, а яким чином законно?
Але ж гроші бюджетні можна було б зекономити таким чином, чи ні? Ну там, чи вони все одно про...
Ну, якщо ми беремо, допустимо, три, от, щоб ви розуміли, от, закладається сума там коштів, ну, там хай 40 мільйонів. Все, зайшло. На 40 мільйонів зайшли тролейбуси і гроші зайшли. Гроші зайшли від міста, тролейбусами зайшло підприємство, да, допустимо, на 40 мільйонів.
Угу.
Вони що кажуть, яка це була, яка схема? Що проходить там місяць, гроші потім забираються і цієї фірми, а тролейбуси залишаються, і фірма виходить.
А, ну все.
Да, розумієте, ну це ця та схема, яка називається уход від тендера.
Угу. Угу.
Подарувати невигідно місто. От, що саме цікаве, от, захоче...
Ні, ну подарунки вони завжди невигідні.
Ні, не вигідно якому, тому що треба заплатити податок. От електротранс і любе наше комунальне підприємство, коли воно бере в подарунок, то оціночна стоїмость є об'єкта, і з них треба заплатити 20%. Опять затратна частина. Тому не треба не видумати нічого. Закон пише одне, тендер, все, проведіть тендер, будь ласка, питань немає. Все дуже просто.
А не образиться Азот, якщо от він програє тендер, що вони будуть робити з цими тролейбусами?
Ну, це питання до Азоту.
М?
Ну це ж таке стратегічне підприємство, так? Ви ж почали вже налагоджувати стосунки. Чи тут вже, в принципі, вже вирішено, що вони переможуть?
Да, ну, ми вирішили депутатам, що треба провести тендер. Я ж кажу, є такі самі, не такі самі, а є тролейбуси, дивився, які стоять 2 мільйони, вони продаються. Львов пропонує. Якщо Львов переможе, дай Бог, хай переможе.
Угу.
Все, більш нічого, все дуже зрозуміло. А якщо, ну, ми ж чули про те, що казали представники ПАТ «Азот», що у них є кому продати, куди віддати ці тролейбуси.
Угу. Понятно. Так, ну і стосовно водоканалу, стосовно боргів перед Азотом, так, обленерго там ще. Що з цим питанням?
Це засідала у нас друга комісія, і ми вже маємо результати цієї комісії. Згідно, значить, хочу нагадати, є 30-та постанова, де за рахунок різниці тарифів можна було, і держава дала таку можливість погасити борги. Ці у нас погашення цих взаєморозрахунків знаходились підприємства Черкасиобленерго, ПАТ «Азот» і Черкасиводоканал. КП «Черкасиводоканал» різниці тарифи держава заборгувала 110 мільйонів гривень. В свою чергу обленерго, вірні, водоканал заборгував 12 мільйонів обленерго, і водоканал заборгував згідно рішення суду, яке ми програли, в розмірі десь близько 40 мільйонів ПАТ «Азот».
Угу.
В свою чергу ПАТ «Азот» заборгував обленерго ті ж 44 мільйони. І за рахунок, скажімо так, бажання, тобто це не обов'язково, але за рахунок бажання, я так зрозумів, що бажання обленерго є, можна було, згідно ссилаючись на цю статтю, постанову, вірні, постанову Кабміна, яку Яценюк 30-ту підписав, і вона діє вже цілий рік, можна зробити ці взаєморозрахунки. І вже сьогодні комісія, держкомісія, в яку входять представники облдержадміністрації, обленерго, водоканала, контролюючі, скажімо, такі правоохоронительні органи, це СБУ та прокуратура, прийняли рішення про те, що сьогодні за счет обленерго, що саме податків ПДВ 4,5 мільйона гривень списали борги, і вже борг став на 4,5 менше у водоканала перед обленерго. Тобто пішли у ті кроки поступові, які, завдяки, скажімо, яким ми, я впевнений, в цьому році закриємо питання взагалі заборгованості водоканала і перед Азотом, і перед обленерго.
Тобто більше не буде стояти питання стосовно того, що водоканал буде банкрутом, так?
Я сподіваюся, що так воно і буде.
Ось цих боргів буде достатньо, щоб розрахуватися. І обленерго йде 100% на цей крок.
Ну, обленерго йде, да, бо йому треба якимось чином все-таки ці борги забивати, а якщо за счет того, що держава заборгувала КП «Водоканал» в різниці тарифу, ну це є за рахунок цього тільки, ну, виходить, що ми можемо це зробити. Але надалі з понеділка буде підписана реструктуризація боргу на півроку між КП «Водоканал» і обленерго. Там виходить по мільйону гривень, десь їм треба буде платити. В цьому напрямку вони сказали, що треба, ну, для них вигідно буде це живими грошима заплатити.
Угу.
Тобто десь частково вони за рахунок перерахунку за частину своїх, але водоканал на даний час має таку можливість в зв'язку з тим, що був затверджений новий тариф, і має таку можливість, ну, зробити такі взаєморозрахунки.
Угу. Зрозуміло. Так, наступного тижня буде сесія Черкаської міської ради. Які питання там будуть вирішуватись важливі?
Порядок денний мені ввечері сьогодні принесли.
Угу.
Я з ним ще не ознайомився, але ж будуть галузеві питання, питання земельні. В галузевих там буде розглядатися питання щодо надання, те, що пам'ятаю, щодо надання військовим АТО послуг тих комунальних,
Знижки, компенсація.
ну, да, не знижки, компенсація, да, компенсація.
Угу.
Потім також буде прийматися зміни до бюджету. Ну і сьогодні ми розглядали, да, і, в принципі, ну, в основному це буде земельні також питання.
Угу. Нещодавно вивісили інформацію стосовно відвідуваності депутатів Черкаської міської ради, власне, сесії. Лише 12 з 60 депутатів щоразу приходили на сесію, так? Є такі, що половину прогуляли усіх засідань. Як от ви будете збирати все ж таки депутатів на сесію, щоб всі ходили?
Ну, я вам скажу, кількість депутатів, які приходять на сесію, ця кількість набагато краще, ніж була в минулій каденції. Я теж дивлюся, і при цьому ж це там 12, да, посещень, ну, там, получається, ну, от особисто я був на 10, тому що, ну, 2 не було, мене, бо хворів.
Угу.
Потім, як правило, в основному десь, може, 1-2 не було. Так що, ну, було б дуже так більш толерантніше, якщо б сказали, що половина, яких не була, то це може десь бути 5-7 депутатів. Основна маса десь до 50 депутатів вона ходить. Ну, може, 1-2 пропуски було, не більше.
Угу.
І як їх збирати, ну...
Ні, я бачу там по 7 засідань чи по 6.
Ні, було, ну таких може насобиратися 10 депутатів, але не більше.
Угу. Тобто профілактичної роботи з ними проводити не треба.
Ні, треба, 100% треба, але завдяки от вам, засобам масової інформації, така профілактика, коли висвітлюється вже робота депутатів, що він не ходить на сесії, то, ну, якби вже, я думаю, і друзі питають, а чого ти туди пішов, ті депутати?
Угу.
Це дуже просто.
І що ви їм пояснюєте?
Ну, я думаю, пояснюю, що, ну, я ж зайнят був, я не ж так, не знаю, що пояснюють, але це стимулює, щоб вони ходили на сесію.
Угу. Ось була, до речі, сесія обласної ради, і там було безліч міліції, правоохоронців. На засідання міської ради.
А ми з вами на цю тему вже спілкувалися. Я ж сказав, що все дуже просто. Там ще працюють люди, які були обрані у 2010 році.
Тобто їх треба охороняти, так?
Ну, я вважаю, що повинні були відбутися перевибори як і в міську раду, так і в обласну раду.
Угу.
Незрозуміло, чому тоді депутати міської ради звернулися про перевибори, Верховна Рада підтримала це, а депутати обласної ради, коли звернулися до Верховної Ради, то Верховна Рада чомусь не підтримала. Ну от маємо те, що маємо. Тому міську раду вже є там представники Ляшка, і Свободи, і Блок Петра Порошенка, і Батьківщини, там вже така різношерстна зайшла команда. Тому я хочу сказати, що у нас дуже спокійно і охороняти міську раду не треба. Ну, не знаю, чому міський голова себе охороняє, але це його питання.
Ви себе не плануєте охороняти?
Ні, мене нема ховатися, в мене все добре.
Зрозуміло. І ще до таких подій, що сталося от минулого тижня, здається, минулого тижня, так, чи позаминулого, побили Работенка, так, директора Субомитниці. Що ви знаєте про це? Хто це, нащо і для чого?
Я знаю одне, що є конфлікт інтересів між комунальним підприємством «Субмитниця» і приватним підприємством з такою же назвою «Митниця», що митниця надає послугу митниці, і та митниця не платить гроші той митниці. Розумієте?
Ну, ви прям як секретар, так вас і гарно все пояснили.
Тобто, да, а я вам розкажу так, що це опять очередна схема, яка вона працювала, і вона була заподіяна ще з минулих, як кажуть, тих років. І зараз наслідки маємо те, що маємо. І оце воно таке буде і надалі ще вилазити, поки ми не приведемо у відповідність те, про що я казав, що треба відновлювати комунальні підприємства. Все, більш нічого.
То як це зробити? Я так розумію, що ця схема досить таки зручна, так, для відмивання якихось грошей.
Для цього треба... Да. А для цього треба просто дочекатися, щоб
Ну.
Закінчились угоди, бо вони мають термін, їх поскладували на 5, на 7 років тоді.
Угу.
Бо в судовому порядку неможливо це було.
Але ж от дивіться, от СУБ митниця, так, то цю угоду склав, якщо я не помиляюсь, Юрій Гончаров. Він тоді був директором цього СУБу, а зараз він є членом виконкому. От ви в нього не питали, чому такі от угоди складалися, що прямо якийсь монополізм в цій сфері виявився?
Ну, наскільки я розумію, поки був там Юрій Гончаров, і знаєте, як по умови воно складалося ж по одні, да, він працював там. Потім приходить Роботенко, йому не подобається, що працює ця фірма. І тому вже, наскільки я знаю, там борг близько мільйона, люди не получають зарплати. Тобто, мабуть, у нього є бажання завести свою фірму.
Угу.
Щоб не було таких спокус фірм, то я ж кажу, треба, щоб працювало комунальне підприємство, де в штаті знаходяться слюсарі, токарі, там, всі, хто повинен бути там в штаті, як це за часів, я пам'ятаю, коли ще РЕУ працювали, всі знали, що хто там робить, там позвонив, прийдіть, будь ласка, там кран поміняйте, прийдіть, парканчик поміняйте, двері поміняйте, ну все, ну тобто воно все працювало.
Угу.
І при цьому я скажу так, що комунальне підприємства для міста вони вигідні тим, що вони платять дійсно великі податки. Вони платять ПДВ, податок з доходів, все це. А приватники, вони, як правило, є податкова система така, що він може працювати на єдиному податку, при цьому важко дуже відстежити кількість людей працюючих, тобто якийсь він зареєстрував там 10 людей, допустим, а остальним платять в конвертах.
Угу.
У комунальне підприємство це неможливо. Тому що якщо є штат, в штаті повинні працювати люди, там є карточки, напряму гроші попадають на карточки. І з цієї карточки йде, ну, відрахування зразу податків. Все. Тому і там десятки податків поступаються більше від комунальних підприємств, ніж це від приватних підприємців, які надають ці послуги.
Але я так розумію, що насправді нічого не зміниться, так? Тому що от ваша позиція відрізняється від позиції міського голови, тому що він завжди заявляв, що найкраще, найякісніше роботи будуть робити приватники.
Ну, бачите, не, ну, зміниться, не зміниться, але ж поступово я вважаю, що міняється. Тому що саме для міста Черкаси саме ці біди розпочалися з 2012 року. Коли він пообіцяв Валентині Борисівні Жуковській, що вона стане народним депутатом, і почалося погодження тарифів по очищенню, які вирісли З 13 мільйонів за рік до 26, потім до 31 мільйона. І це під цим підписувався Сергій Одарич, не питаючи, а водоканал витягне це або не витягне, розумієте? Це тролейбуси, які ми про це перед цим казали, що ходять ці вокруг цих тролейбусів, і то вони виходять, ви кажете, то не виходять, маніпуляція йде повна, але ж звідки вона виникла? По проханню були куплені ці тролейбуси. Чому? Тому що якісь були незрозумілі домовленості. Тобто, знаєте, все розпочинається з незрозумілого. Чому ми зараз і вивели оці всі питання в зал засідання? Якщо ви наблюдаєте, що дуже багато цього, да, починають люди розказувати перед засобом масової інформації, коли йде, ну, обговорення цих питань.
Угу.
Так що ми рухаємося все одно в тому напрямку, і я впевнений, що пройде не дуже багато часу, і, ну, в місті Черкаси багато чого зміниться.
Ну, до речі, про обговорення. От у вас по понеділкам тут прес-конференції, так? О котрій годині?
В 10-й, 206 кабінеті.
Так, а одразу після вас, здається, там о 12-й годині міський голова.
Так, от люди будуть знати дві думки.
І воно так цікаво виходить, ви говорите так, будете щось якісь там пакості на міського голову говорити, і він одразу через 2 години може вам апелювати. Круто.
Ну, такого не було.
<laughs> Такого не було.
Ну, бачите, і вже у журналістів є вже дві сторони, як кажуть, тої медалі. Да?
То може вам разом проводити прес-конференцію, Романович?
Вони освітлюють, і дивіться, і освітлюють одну сторону і іншу. Дивіться, Валентин, одну сторону і іншу, да? Освітлюють сторону. А потім місяць-два проходить, да, і люди дивляться на результат. Хто збрехав, Одарич чи Радуцький? Все. А на що нам разом?
Ну як це? Такий брейн-рінг влаштувати для журналістів.
Ні, ну я розумію, що крім журналістам, що треба? Шоу, зрелищ, да, там і хліба, да? Щоб, ну, для шоу, як правило, таке. Але ж, ну, треба, щоб місто працювало, тому, да, я вважаю, що треба...
Тому ви в різні години будете.
Ні, ми не в різні години, ми просто у нього є своя думка, у мене є своя думка. А час скаже, хто був правий, а хто ні.
Угу. Зрозуміло. Що там з Новим роком? 1 числа, я так розумію.
І хочу при цьому додати, ви ж бачите, проходять яка кількість рішень на сесії, да? Рішень, яка проходить достатньо велика на виконкомі, вже на новому виконкомі. Тому я хочу сказати, що наші суперечки, вони не впливають на життя міста, тому що саме, ну, я вважаю, чому сила зараз депутатів, і мене як секретаря міської ради, яку підтримали 42 депутати, що саме депутатський корпус зараз, скажімо так, нав'язує політичне життя в місті Черкаси. Тобто це думка більшості депутатського корпусу, а не думка одної людини міського голови.
Так що,
Тобто ви відпрацьовуєте свою зарплату секретаря Черкаської міської ради?
да, 2650 гривень на даний момент.
А премії?
А премію ще не затвердили.
А коли затвердять?
Ну, четвер сесія, подивимося, може і затвердять.
Це які там 100%?
Так.
Да? Не будете відмовлятися? Бо я пам'ятаю, скільки кіпішу було, коли Одаричу там мали призначити там 100% премію.
Ні, не буду.
Не будете? Чому? Не вистачає грошей у вас. <laughs> Та ладно, я так питаю.
Я вам, знаєте, хочу сказати, що питання до людини, коли вона отримує зарплату і не робить. А коли людина робить і отримує зарплату, то я не бачу питань.
Угу. Тобто 2600 плюс 100% премії, це десь там близько 5 тисяч гривень, так?
Все дуже просто. Да, на руки десь буду 5 тисяч гривень я получати.
Угу. Вистачатиме вам на життя?
Так, так.
М? Зрозуміло. Що там?
Я вам більше скажу, можете даже всі ж, хто заходить зараз заступника міського голови, і я не знаю, як стосується це директорів департаменту, але і секретар міського голови, вони повинні оприлюднити свою декларацію і дати на це згоду.
Угу.
Так що все дуже понятно, прозоро.
А до речі, де ці декларації можна почитати?
На сайті міської ради.
І там всіх має.
Ну, мають, да, всіх декларацію.
Бо от я от сьогодні зайшов на сайт обласної адміністрації, я знайшов лише одну декларацію Коваля і все. Чого так от? Це ж відкрита має бути держава, ми ж змінилися.
100%.
М?
100%. Я підписувався під тим, що я даю згоду на оприлюднення своєї декларації, коли я поступав на роботу.
Треба, щоб всі начальники управління, правильно? Приїхав він на якийсь БМВ, а ми бац, подивилися в декларацію, а там немає її, наприклад. І от тоді питання. Що там з Новим роком все ж таки? 1 числа буде відкриватися ялинка, так чи ні?
1 грудня.
1 грудня, так. Якісь заходи, щось буде, якісь дитячі творчі колективи.
Ну, ви знаєте, на початку року, коли керував комунальним підприємством дирекція парків, я пам'ятаю, ми, мабуть, Масляну ще тоді у нас була, і все.
Угу.
Після цього прийняли рішення, що коли така ситуація в країні, ну, нема чого веселитися. І ми тут сиділи з новим керівником комунального підприємства дирекція парків тоді, і він казав, що буде більше фестивалів, т.т.т.
Угу.
Да, і розказав, що цього не треба робити. Дослухався він до мене, зрозумів, що дійсно не до весілля, тому тих заходів, які відбувалися, ну, їх не буде. Можливо, для ялинка буде встановлена на драмтеатрі. Ми сьогодні рішення виконкому затвердили, що на
Угу.
Свято новорічне буде використано 54 тисячі гривень, з них 46 тисяч на дитячі подарунки.
Угу.
Все. А ялинка ж у нас є, вона ж на місці.
А ялинка скільки коштуватиме? А, у вас. Угу.
Да, і все. Тобто тих затрат, тих свят, які відбувалися раніше, їх не буде.
Зрозуміло. Ну, в рік це сімейне свято. Правильно? Нехай кожен святкує вдома. Ну що ж, я вам дякую про те, що розказали, що відбулося цього тижня. Я думаю, давайте зробимо так от щотижневі такі от звітики. Як вам?
Без питань.
Отак, приходите в п'ятницю, як на духу розказуєте.
Як на духу.
Все, спасибі вам.
Домовились.
Так, ну а буквально хвилин через 5-6 до нас мають приєднатися представники Координаційної ради сил Майдану, також розкажуть, що вони роблять весь у цей час.
Да, дякую.
Тож дочекайтесь.